Вони яскраві, змістовні та живі. Фоторепортажі про те, чим жив Івано-Франківськ у дві тисячі дванадцятому, під призмою свого світобачення презентував Юрій Гриньків. Це перша персональна виставка фотокореспондента Т Р К «Вежа». Тут зібрано шістдесят історій міста. Для відчуття мистецької атмосфери лунає музика.
Шкода, що я бачу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Е, мені там фотографії найбільше подобається такі собака-улибака.
Так жартома каже Юрій. Він зізнається, упіймати фотомить нелегко. Це як мисливець на полюванні. Доводиться прицілюватися фотокамерою з різних незручних ракурсів. Обравши справжню мішень, тишком-нишком фотопостріл. Саме зненацька, коли людина не грає, виходить найкраще.
Саме такі, е, як ти кажеш, із-під тяжка, е, саме такі фотографії, е, ну, вони найживіші. Вони природні люди, коли не бачать, що їх знімають, вони є природніми, невимушеними і ну, такими, якими вони є, не наіграними.
Уболіває і підтримує творчість Юрія його обраниця Тетяна. Дівчина розповідає, щоразу після нового фоторепортажу нові враження. Найвищу похвалу отримали світлини ретроавтомобілів.
Мені дуже подобається серія чорно-білих фото ретро-автомобілі. Кожен раз після якихось таких гучних подій він завжди мені з таким захопленням розповідає про фотозйомки, про якісь цікаві моменти. Ну, видно відразу, що це йому дуже до вподоби.
Веселкова та вишиванкова – фотоподія з Дня Незалежності. А ось історія про голодування та мовні протести на захист української мови. Євро двадцять дванадцять – топ-тема року посіла чільне місце на фотовиставці. Відвідувачі пильно зазирають на фотосвітлини. Одні шукають на картинах себе, інші занурюються у спогади.
Подивитися є на що. Згадати деякі моменти навіть свого життя.
Якісь певні моменти, миті ти фіксуєш. І ці миті є цікаві для, для мене особисто є цікава зміна кожної миті, а тут є якби цілий пласт тих подій історичних, котрі вже увійшли в історію, і це, напевно, що є цікаве.
Юрій Гриньків щодня у пошуках і завше з фотоапаратом у руках. Цього разу автор готує нову порцію репортажів на різдвяну тематику. Творчості немає меж. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.